Вітаємо! У цьому відео ми розглянемо встановлення та підключення контролера Atom Oxygen N плюс R12, а саме основні елементи контролера, встановлення та підключення живлення, під'єднання до мережі i3Net, а також налаштування i3 Home. Даний контролер має такі функціональні елементи. Роз'єм живлення. Робоча напруга складає від 9 до 48 вольт. CAN-шина забезпечує синхронізовану роботу всіх пристроїв серії Atom та Atom Extension. Інтерфейс RS-485 для підключення пристроїв, що підтримують протокол Modbus. Роз'єми 5 вольтів та 3,3 вольта для живлення різноманітних давачів, входи для підключення давачів або вимикачів, Ethernet-порт для підключення до мережі, також є можливість підключення по Wi-Fi. Релейні виходи, а це димери для керування димованими лампами та світильниками. Про входи та виходи, а також про підключення до них різноманітних давачів, електроприладів та пристроїв ми розкажемо у наступних відео. Встановлення контролера. Переконайтесь у відсутності слідів механічних пошкоджень та конденсату. Зверніть увагу, що контролер монтується за допомогою замків. Встановіть контролер і блок живлення на DIN-рейку. За необхідності встановіть додаткове щитове обладнання. Під'єднайте блок живлення до електромережі через автоматичний вимикач. Вихід блока живлення під'єднайте до роз'єму живлення контролера. Для зручності монтажу роз'єми реалізовані у вигляді знімних конекторів з гвинтовими затискачами. Якщо у системі використовується декілька контролерів, з'єднайте їх у i3Net мережу. На кінцях шини встановіть кінцеві термінатори i3TR, що включені у комплект обладнання. Конектори шини під'єднайте у роз'єм CAN, який розміщений праворуч від роз'єму живлення. Увімкніть живлення. Після увімкнення живлення індикатор стану на панелі контролера замигає зеленим, а через деякий час засвітиться червоним. Після приєднання контролера до мережі індикатор знову світитиме зеленим. Налаштування додатку i3 Home та під'єднання контролера. Для початку роботи завантажте застосунок з Play Market або з App Store. Під час першого запуску необхідно зареєструватись та створити свій обліковий запис.
При створенні пароля дотримуйтесь підказок щодо його коректності. Увімкніть Bluetooth на смартфоні та надайте доступ до геолокації. Запустіть пошук пристроїв, виберіть потрібну модель, після чого індикатор в пристрої інтенсивно замигає, для зручності ви зможете його переназвати. Важливо, при першому ввімкненні створіть пін-код і запам'ятайте його. Якщо пін-код втрачено або забуто, його відновлення можливе лише через відправку контролера до сервісного центру. Підключаємо контролер до Wi-Fi мережі. Після сканування відобразиться список Wi-Fi мереж у діапазоні 2 і 4 ГГц, у яких встановлено пароль і в яких роутер роздає IP-адреси по DHCP. Введіть пароль обраної мережі та підключіться. Після цього необхідно підключити контролер до хмарного сховища, створіть будинок у застосунку та збережіть його. За бажанням задайте назву та адресу будинку. Після цього переконайтеся, що час та часовий пояс встановлено правильно. Якщо потрібно, виправте налаштування та продовжте, виберіть свою геолокацію. Тепер поверніться до головної панелі. Можете переконатись, що релейні виходи в контролері коректно та швидко спрацьовують. На цьому можемо завершувати. Ми налаштували доступ до будинку, створили обліковий запис і підключили контролер до мережі.